Всім привіт! Мене звати Ві, і сьогодні я отримала посилочку з лінзами. Я дуже-дуже довго мріяла собі придбати і обрала ось такі. Це я хотіла собі, щоб робити різні образи з макіяжами. Бренд називається MISLENS, і я собі замовила декілька кольорів. Замовила собі ось такий блакитний. Далі замовила собі такі сірі. Будемо зараз приміряти з вами, мені також дуже цікаво. Я вже давно не носила лінзи. Так, далі в мене тут ось такі будуть карі очі. Далі будуть ось такі також голубі, але вони трішечки інші. І останні це зелені. Я бачу, що вони квадратні, але я хотіла круглі. Не знаю чому, можливо, я не помітила на самому сайті, але мені також цікаво спробувати і такі. Також під відео залишаю посилання, де можна замовити ці лінзи. І також мені поклали ще ось багато-багато контейнерів для зберігання. Також в описі залишаю свій купон на знижку 20%. Якщо ви його вкажете, то отримаєте 20% на покупку ось таких лінзів. І ще мені поклали такі дуже приємні дрібнички. Це ось така підвісочка на шию, дуже така класна, зараз одягну. Також ось такі сережки, також дуже класні, це логотип цих лінзів. І ось таке дзеркальце покладу собі у сумочку. Ось я вже надягнула прикраси, виглядає дуже прикольно, буду також використовувати їх в своїх відео. І взагалі дуже приємно отримувати якісь подаруночки до замовлення. Напиши в коментарях, якщо також таке полюбляєш. Ну що ж, давайте вже приміряти лінзи. Я перші буду одягати, дуже-дуже хочу карі. Ось такі. Зараз надягну їх на очі і повернусь до вас. Забула, давайте ж з вами їх відкриємо. Як вони там виглядають всередині. Вони знаходяться окремо одна від одної, ось такі. І в них немає ніяких діоптрій, в мене зір поганий, але це типу чисто косметичний такий варіант. Я одягла карі лінзи, мені дуже подобається, виглядає нібито в мене дійсно карі очі, і також вони добре відчуваються на очах, і в мене не було проблем з тим, щоб їх швидко надягнути. Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що в мене є досвід носіння лінз. І, звісно ж, показую вам поближче, щоб ви роздивилися, як це виглядає. Відтіночок, що в мене на очах, називається Tequila Sunrise. І також це діаметр 14,2. Далі давайте з вами спробуємо ось такий відтіночок. Це зелені, вони квадратні. Відтіночок називається Mint Sugar і діаметр в нього 14,5.
Ось такі вони квадратні і зелені. Ось я надягнула зелені квадратні лінзи, вони дуже класно відчуваються на очах, легко одягаються, і зараз показую вам їх поближче. І ось так незвичайно вони виглядають. Мені вони взагалі нагадують якісь смарагдові камінчики. І далі буду одягати лінзи у відтіночку Blue. Ось такі. І діаметр в них 14,5. Відкриваю і покажу вам їх поближче, як вони виглядають всередині. Ось такий класний колір, такий блакитний. На очах в мене відтіночок Blue, з кожним разом я лінзи одягаю все швидше та швидше. І зараз показую вам їх поближче. Ось так вони виглядають поближче. Мені дуже подобається, але вони такі трішки кукольні, тому, я думаю, в житті їх носити не буду, але для відео буде класно і ефектно. В мене залишилось вже два відтіночки, це Royalty і Gray. Давайте з вами одягнемо зараз Gray. Розпакую, покажу, як він виглядає всередині. Поближче кольори покажу вам. Ось такий. Ось так виглядають сірі лінзи. Мені, до речі, вони дуже сподобались. І зараз вам покажу їх поближче. Ось показую вам поближче, мені подобається, але все ж таки карі очі мені сподобались більше. Залишився в мене останній колір, це ось такі блакитні Royalty. І діаметр в них 14,2. Зараз розпаковую і покажу, як вони виглядають всередині поближче. Ось такі блакитні, прикольні. Там навіть серединка така, як помаранчева трішечки. Дівчат, одягнула останні лінзи, це відтінок Royalty. Мені дуже подобається, вони такі цікаві, незвичайні. І мені все ж таки подобаються лінзи, які за діаметром трішечки поменше, вони більш натурально виглядають. Я не скажу, що цей колір прям такий досить натуральний, я не бачила таких очей в житті, але як виглядає, мені подобається. Я навіть буду інколи одягати і на вулиці. Обов'язково показую вам поближче. Ось так виглядають. Дуже прикольно, мені здається. А на цьому в мене все. Обов'язково залишай свою вподобайку, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові та корисні відео. Пиши в коментарях, які лінзи тобі сподобались, і підписуйся на мене. В мене багато цікавого і корисного про макіяж.